Всім привіт! Так, друзі, у нас на дворі вже перше листопада. Ну і сьогодні це такий, е, нарешті такий один гарненький день, сонячний. О, то я зробив такий виріб. Це в нас надгробок. Ну і винес його на двір. Зафарбував, ну, другий шар фарби. Такого плану от він виглядає. Ну, доволі класненько виглядає. О, доволі такий гарненький. О, і чому от такі вироби я роблю? Бо я думаю, що ну, мало столярів в загальному робить такі вироби. І це цілком нормально, бо ну, воно ніякого задоволення не приносить такі вироби робити, але е, все-таки замовлення є. Е, історія, яка в мене почалася от якраз ось такого плану надгробків. Е, у двадцять першому році, ну, в кінці, так скажу, двадцять першого року помер мій тесть. О, ну і я столяр, і, ну, як то кажуть, не хотілося лицем впасти в болото, ну все-таки м, вирішив зробити, ну, нестандартного надгробка, гарного, о, не просто збити чотири доски докупи і зверху накрити е, налічником, а вирішив зробити щось таке необичне, гарненьке. Ну і е, ось так почалась історія виробництва надгробків. І ну, це такий шикарний виріб був один. І, на жаль, ну, всі ми розуміємо, люди помирають в зрілому віці, ну і багато також і помирають, ну, вже не такі там, ну, не такий похилий вік. І так вийшло, що ну, в селі <clears throat> почали потрошки так якби замовляти ось такого плану надгробки. Ну і вже виходить, я ж то зробив, <laughs> і вони знають, що то я зробив, і вже йдуть до мене, ну зроби мені такого, я такого хочу. О, ну і вже ти, виходить, і відмовити не можеш, о, і, ну, і розумієш, що задоволення воно не приносить, але і вже і не відмовиш. Та й, і робиш. Ну, і ось така історія розпочалась. І, друзі, на жаль, ми всі чудово розуміємо, що двадцять другий рік почалась війна. О, ну і е, почали гинути молоді солдати, молоді хлопці. О, і також в мене от почали <clears throat> просити, щоб я зробив такого плану надгробки на наших захисників. Ну, ну тут, звісно, я не відмовляв, всі, хто просили, я робив. І, ну, така, друзі, історія. І от зараз е, знов такий виріб. Е, не знаю вже на кого. Ну, попросили зробити такого плану також надгробок. Е, І ось така, друзі, історія з цими надгробками доволі гарненько виглядає. І е, коли він стоїть на, ну, на могилках, о, ну, то гарно виглядає, так скажу, гарно виглядає. О, я роблю зразу, бачите, фарбую. О, ну, вже людина тільки бере, встановлює. Бо колись як е, робилися надгробки, зробили там таке чисте дерево, і людина, виходить, забирає, десь там починає пензликом фарбувати на, на, на тих могилках. Ну, самі розумієте, все незручно, не, е, не додає ніякого, ну, там, комфорту і того подібне. А зараз на сьогоднішній день е, людина приїхала, готовий виріб забрала, заїхали, тільки там встановили, землю розрівняли, щось посадили. Та й стоїть. І я вам скажу, е, що ось такого плану надгробки вже стоять чотири роки. Є та якби мої вироби, які вже стоять чотири роки, ну і їм та якби ще поки все нормально. Тож, друзі, такий ось виріб, така історія моя, та якби як я розпочав їх робити. І